Сьогодні маємо до обговорення проблеми, без вирішення яких ми не можемо говорити про те, що ми європейська держава, претендувати на повагу від інших держав, людей. І цього разу мова не йтиме про е, добрі вчинки, чи неправильні вчинки, чи фахові вчинки наших політиків, а про нас самих, про кожного з нас. Е, Я вітаю, це програма «Час діяти». Я Оксана Гнатишин. Маємо у студії розмову насамперед з чоловіком, який має особливі потреби. Пан Юрій зараз сидить у нашому студійному кріслі, але зазвичай його крісло, у якому він фактично живе, пересувається, це інвалідний возик, на жаль. Він не може самостійно добре пересуватися, точніше, напевно, навіть не так, може пересуватися, але не завжди є умови, не завжди умови, які є в місті, це дозволяють. Це є раз. Також з нами громадський активіст Роман Цигилик, якому знайомі, напевно, такі проблеми, оскільки за родом своїм діяльності, своєї діяльності саме він займається, працює над програмами, які допомагають самореалізації людей, які десь в чомусь мають особливі потреби. Пане Роман, вас вітаю. Але я би зараз хотіла поговорити навіть не про щоденні проблеми, з якими зіштовхуються люди з особливими потребами, а про інколи поодинокі випадки, які я б назвала недопустимими в суспільстві, критичними. Ми зараз покажемо один сюжет глядачам, який окреслить проблему якраз нашої розмови сьогодні. Декілька хвилин, подивіться, і ми повертаємось до студії для ширшого обговорення, як таких проблем позбутися.
Пану Юрію недоступно більшість публічних закладів. Чоловіку доводиться пересуватися на візку. Нещодавно через свою особливість в одному закладі харчування на нього накинулись із претензіями та накричали. Мовляв, він зі своїм візком заважає. А після емоційної перепалки з словами усіх попросили покинути заклад. Відвідувачі залишились на місці, а Юрія охорона сама виштовхала звідти.
Я сидів не на візку, бо візок, от із-за чого і були суперечки, ну, не було куди його подіти, він так трохи на проході стояв. А я сидів, пересів на крісло, е, таке звичайне. І мене стягнули з крісла і по підлозі везли е, на вихід, отак от за куртку, в мене ще куртка подерта, ну, залишилась. І е, в результаті чого в мене куртка налізла на обличчя, ну, якби знімати почали. І на виході мене от за той час, поки один мене тягнув, другий копав мене.
Троє міцних чоловіків витягнули неповносправного із закладу за комір, тягнули по підлозі та навіть викинули його інвалідний візок. Так нам переповідає Юрій. Каже, після цього у нього було підбите око, гематоми на тілі та травма руки. Бачила це на власні очі волонтер Яніна. Дівчина каже, на зауваження, що вони роблять з людиною на візку, працівники закладу ніяк не реагували.
Я до, до цієї робітниці кажу, ну мені здалося, що їх так само будуть виганяти, як нас.
Дівчинка замовчала, пішла собі. І через, через деякий час вже приїхала охорона. Ось теж розмовляли, спочатку на підвищених тонах, потім ніби ситуація налагодилася, а я відійшла, а потім повернулася і вже побачила, що Юру витягають по підлозі на вулицю. Там хтось візок його тягнув, хтось його самого. І, і вже на вулиці, то це так а, раптово сталося, що на вулиці накинули куртку йому на голову і почали бити.
Уже побитому чоловікові довелося чекати поліцію, сидячи просто на асфальті. Втім, забути неприємний випадок та ще й з травмами просто так не міг. Хотів хоча б вибачення, проте їх так і не було. Юрій з очевидцем написав заяву та зняв побої.
Така ситуація вже, дивіться, шостого відкрито.
Відкрили досудове розслідування. Але минуло півроку і результатів ніяких немає. Тільки за два місяці слідчий приїхав до постраждалого брати покази, опісля звільнився.
Я, я отримую особисто через місяць тих, що я зафіксував, то потім вже звернувся в суд.
Юрій показав ен те а новинам усі зібрані документи та розповів, як справу тягнуть немов гуму.
Приїхав, написав нову заяву. Вже, вибачте, шістнадцяте нуль друге. Тобто, ну, майже через два місяці після першої заяви при, ну, сказали мені приїхати, зафіксувати нову заяву. І отут саме цікаве, шістнадцяте нуль друге прийнята заява, теж зафіксована, все. І от яка відповідь, яку я отримав через місяць, <laughs> особисто приїхавши. Дивіться, рішення прийнято через три дня після подачі заяви. Тобто шістнадцятого подав, рішення від дев'ятнадцятого числа. Мені ніхто не надсилав, і тут згідно законодавства десять днів на оскарження. Оплачу, тобто довідка з місця проживання.
Проте їх уже не було, слідство закрили.
Там.
ен те а новини за поясненнями пішли до цього закладу харчування, аби ті пояснили ситуацію. Там нам сказали, адміністратора немає, але знають, де він може бути. Проте поки ми ходили від закладу до закладу, його і слід охолов. Не знайшлося часу прокоментувати прикрі випадки із людьми на візках і в управлінні соцзахисту та мерії.
Він прийшов, тут от сидів на тому дивані, дав показ.
Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а.
Пане Юрій, десять днів на оскарження, я так розумію. Але е, вас про це повідомили вже після того, як термін е, сплив на оскарження. Тобто, фактично, справу закрили, і на таку аферу ви кудись можете поскаржитись, окрім того, що ви е, фактично просите допомоги в засобі масової інформації.
Добрий вечір. Справа в тому, що ви кажете, що мене повідомили. Власне, що мене ніхто не повідомляв. Це я постійно мав телефон, в прокуратуру дзвонив і казав, бо мені сказали, що через два тижні мені буде офіційно надіслана відповідь на мою адресу, де я проживаю.
Тобто навіть те, що вам прийшло через місяць, це вже ви вибивали, ходили, тобто ви б й того не почули, так?
Мені навіть нічого не приходило. То вже через місяць часу, бо я подивився в інтернеті, по законодавству, ну, мають на протязі місяця дати відповідь. Слідчий, власно, пообіцяв через два тижні надати, ну, а місяць по закону ніби.
Ну, при- минув місяць, я, звичайно, дзвонив в прокуратуру. Мені казали, що вам вже ніби е, справа розгля... ну, е, розглядали її, вже є відповідь, але мені її ніхто не надсилав. Ну, звичайно, минув місяць, я вже е, взяв свого волонтера, приїхав туди в прокуратуру, зайшов, е, мене направили в канцелярію, зайшов вже в канцелярію, і там мені дали відповідь, що е, власне, що справа була за три дні оперативно дуже розглянута, і ніби все, рішення прийнято.
Угу.
Фактично рішення прийнято про те, що відмова в як, якихось подальших діях відносно тієї справи. Ну і все, я добре подякував, розвернувся та і пішов. Ну, звичайно, був обурений таким, що ставленням, і от вирішив якось діяти, бо зрозумів, що не термінів в мене вже нема.
Ну, звичайно.
Ну, ще мені сказали, я попросив, щоб мені написали, що десять днів з часу, як я отримав.
Угу.
Але, звичайно, ну, не знав, як діяти, куди звертатися, звернувся в одну організацію, в другу. Потім зрозумів, що дійсно часу не лишається. Ну і вирішив звернутися до мас-медіа, може, мені би хтось допоміг, підказав, як діяти, взагалі, що робити.
Пане Романе, що би ви порекомендували в цій ситуації? Напевно, фахових юристів треба шукати, так, насамперед?
Звичайно, дивіться, це кричуща проблема на сьогоднішній день. Це проблема нашого суспільства, коли наші органи не мають часу або мають якісь більш резонансніші справи, ніж захист свого громадянина. І ну, то дуже, дуже серйозна проблема на сьогоднішній день. Я порекомендую навіть, звертайтесь до нас, у нас є гарні юристи, котрі займуться і об'єктивно висвітлять цю проблему.
Тобто все-таки допомога юриста тут потрібних фахівців, які допоможуть розібратися у всіх документах.
Звичайно.
Ви звертались до якихось юристів чи ще ні?
Ще ні, я власноруч все робив.
Пане Романе, чи часто відомі ось такого випадки, такої, такі ситуації? Ми знаємо, що нещодавно, ну, там декілька місяців тому теж ми чули про такі голосні випадки, які активно в інтернеті обговорювались. Чому така ситуація є у Львові, як ви думаєте?
Ну, дивіться, до нас в організацію, напевно, декілька тижнів назад звернувся батько, котрий переїжджав в маршрутці з дитиною ДЦПшником, з коляскою.
Угу.
Водій маршрутки просто вимагав, що він або заплатив, або покинув маршрутку. Коли показали посвідчення, він вимагав заплатити за візок, за коляску. І таки змусив цей водій покинути маршрутку того батька з дитиною. Знаєте, проблема, напевно, навіть не в тому маршрутчику, а проблема в тому, що ціла маршрутка була людей, і ніхто, напевно, ніяк не реагував, тому що мало, мали би люди встати, заступити за, ну, тому що це вчинок нелюдський.
І ніхто не заступився. Угу.
Нелюдський. Так воно не може бути, звичайно, як, як мінімум, нелюдський і неправомірний, звичайно.
Ну, і неправомірний, і нелюдський. Тобто тут дві, дві ситуації.
Так мали би відреагувати і правоохоронні органи на такі речі.
Пане Юрію, у сюжеті прозвучало, спершу ви, я так розумію, не хотіли публічно цю тему піднімати. Напевно, вам не було приємно, це, це важко навіть психологічно, так? Чому ви вирішили все-таки зараз, ну, з нами спілкуватися, зі ЗМІ? Ви звертались, ви казали, у газети. Чому ви вирішили ту проблематику підняти?
Ну, ви знаєте, спочатку я вирішив діяти, ну, коли то все сталося, я відразу викликав міліцію. Е, бо, ну, хотів діяти, звичайно, законним шляхом, тобто пройти всі інстанції, ну, думав звернутися до правосуддя, як то кажуть, тобто, щоб була дана правова оцінка.
Угу. Тобто ви, ви вірили в те, що буде, буде правильне рішення, так?
Та, ну, правова оцінка, бо якщо б я відразу звернувся до вас, вибачте, могли б мені сказати, ну, а чого ти звертаєшся відразу, звернись в міліцію, звернись в прокуратуру, в кінці кінців є якісь органи, які мають тим займатися.
Угу.
От я вирішив пройти весь той шлях, щоб було якесь офіційне, ну,
Я зрозуміла.
а,
Чи вдалося вам поспілкуватись з власниками, менеджерами того закладу, з яким у вас був конфлікт?
крім того, що мені не вдалося поспілкуватися ні з ким з власника, з менеджера, я вам скажу чесно, я один раз бачив тільки слідчого, і то через два місяці після подачі заяви.
Угу.
Він приїхав до мене в пансіонат, ну я проживав в геріатричному пансіонаті, він приїхав до мене в пансіонат, то вже подія була в вересні місяці, то він в листопаді приїхав, я ще покликав свого волонтера, який був там свідком. І от, власне, через два місяці було таке офіційне опитування і, ну, <laughs> перший протокол ніби складений е, от на протязі от через два місяці після події.
Угу.
Потім взагалі я ні з ким не спілкувався, в прокуратуру дзвонив сам, бо то вже була моя друга заява, бо я знов звернувся в прокуратуру.
Угу.
Пройшов місяць, дзвоню туди, прокуратура розформована, там переформована. Треба вам прийти, написати ще одну заяву, бо, вибачте, в нас тут от такі нестиковки.
Угу.
Ну, прийшов другий раз. І більше зі мною ніхто взагалі не виходив. Я не кажу, навіть би не отримав би ту би відповідь, якщо би сам би, певно, не приїхав, то я ще невідомо, коли б її отримав би.
Угу. Невідомо, чи ви отримали.
Да.
Пане Романе, як ви думаєте, чому так трапляється? Це непрофесійність наших правоохоронних так званих органів, це небажання щось робити, це апатія, чи свідомо йде захист тих підприємців, які нанесли шкоду людині? Ваша така роздуми на цю тему.
Це, мабуть, звичайна байдужість. Байдужість, скажу одну річ таку, що розвиток суспільства визначається ставленням до неповносправних. Тобто от на такому розвитку, виявляється, ми зараз знаходимося, де просто права людини, я кажу, навіть перехожі, напевно, були в барі відвідувачі, які могли заступитись, які могли втрутитись в цей такий от, ну, я не знаходжу слів в тій ситуації.
Абсолютно так.
А поліція, як мінімум, я кажу, напевно, має резонантніші справи, ніж захищати свого громадянина. І Виявляється, воно так на сьогоднішній день.
Дивіться, яка ще ситуація. Управління соцзахисту, мерія, які завжди зазвичай вихваляються, дають прес-релізи про свою певну діяльність і готові їх коментувати мало не щодня. Чомусь вчора, коли ми до них телефонували, щоб дати, дали ви коментар, вони дали коментар щодо ситуації з вами, не було часу, не було людей, не було спікерів. Така ж сама ситуація сьогодні до нашої студії теж ми запрошували і соцзахисту, і мерії управління е, соцзахисту. Немає тих людей, вони не мають часу з нами зустрітися. Знову ж таки, вони бояться, як ви думаєте, пане Юрій, вони знають про вашу ситуацію, безпосередньо вашу?
Ну, не думаю, що знають, бо я е, звертався іменно в органи е, правопорядку, а не в соцзахист, звичайно, бо справа, ну, рахую, е, в принципі, вони займаються інвалідами, але з других питань.
Угу.
Все ж таки, то, я рахую, була кримінальна там справа. Ну, я не юрист, я не знаю, як то сформулювати, але все ж таки я думаю, що то е, я звертався за адресою іменно до правоохоронних органів, які, ну, на мою думку, мали це робити.
Чомусь, чомусь зараз ось про проблеми таких людей дуже часто ми чуємо від волонтерів, ось громадських активістів, безпосередньо вже від, від вас чуємо, що є проблеми. Доки така ситуація існуватиме, ну, зараз говоримо про Львів, який претендує на європейськість, вихованість, повагу до людей. Пофілософствувати, якщо можна спробувати цю тему. Доки таке буде, хтось каже, що ми зараз дуже озлоблені війною, війна нас такими зробила черствими. Чи дійсно можна так відхрещуватись від проблем таким чином?
Е, Ви знаєте, от е, по своєму е, багатому, на жаль, <laughs> досвіду я вам можу сказати таке. Люди, люди, самі от люди, пасажири, от, от мене здивувала та ситуація, бо, повірте, я кожен день користуюсь маршрутками і не один раз. І, звичайно, люди мені завжди охоче допомагають.
Допомога.
Там, ну, я, звичайно, до них звертаюся і, ну, ну, на мою згадку я не можу пригадати такої, щоб мені відмовили в допомозі.
Угу.
Але от <laughs> самі водії, от, дійсно, не знаючи чому, ну, в них, чи вони просто, ну, не знають тієї проблеми. Бо справа в тому, що у нас навіть є ті великі автобуси, е, які, ну, передбачають, щоб туди заїхав інвалід на візку самостійно навіть.
Угу. Угу.
Але, вибачте, вони е, на зупинці бачать, що стоїть інвалід, але стають на метр від паркану. Тобто я не можу не, не до них попасти, навіть з'їхати вниз.
Тобто вони вас просто не бачать, не відчувають проблеми, не розуміють.
Та, та, та. Та.
Можливо, можливо, тут проблема навіть, що їм треба проводити певні навіть тренінги, якщо так виходить.
Звичайно.
Я вже мало залишається до завершення програми. Я дуже хочу, щоб хтось вас почув, про вас дізнались, фахові юристи вам допомогли. Ми ви познайомились у студії, можливо, справді громадські активісти вам допоможуть юристами. Ми будемо також тримати цю ситуацію на контролі. Дуже не хочеться завершувати таким негативом, тому що я думаю, що все-таки у нас є багато і позитивних моментів. Роман, про трішки детальніше маємо ще буквально декілька хвилинок. Про соціальні, я так розумію, програми для людей з особливими потребами, де вони можуть себе реалізувати. У Львові готуються такі, є такі, якщо не помиляюсь.
Дивіться, справді, люди з особливими потребами, вони нічого особливого не потребують. Вони такі ж люди, як і ми. Єдина потреба, напевно, десь дотягнутися до вмикача світла, там, до кнопки ліфту, чи, чи поставити якийсь пандус, який зазвичай є необхідним для пересування по місту. Це необхідність, це не є особлива потреба. Так, ми е, займаємося, співпрацюємо е, з такими людьми. Ми проводили е, в торговому центрі «Ашан» боча, є такий паралімпійський вид спорту. Зараз, завтра будемо проводити чемпіонат по тенісу серед неповносправних. Також стрільба з лука, простий відпочинок, рибалка, ну, тобто різні, різні речі, ну, де просто людям цікаво навіть спілкування от, між собою.
Угу.
Тому що багато хто не має можливості виїхати з дому. Там, не знаю, є якихось десять-п'ятнадцять сходинок, які він не може подолати.
Яким чином ви таких людей знаходите? Ви їх самі е, ну, знаходите, чи вони до вас мають звернутися? Якщо когось ви не охопили, не захопили своєю увагою, як їм? Е...
Дивіться, є в нас інформація на сайті. Також ми співпрацюємо з таким реабілітаційним центром «Хуторівка», «Джерело», «Стимул», де є вже напрацювання.
Угу.
Тобто люди звертаються, ми їм допомагаємо залюбки.
От як, наприклад, в інтернеті, там в Google ввести, там, допомога неповносправним, роз, розваги для людей з особливими потребами, як знайти?
Вводите в інтернеті громадська організація «Розвиток громади», допомога неповносправним.
А, тобто...
Там є різні напрямки, напрямок дійсно дуже обширний.
Пане Юрій, чи вдається вам, я дякую за інформацію, чи вдається вам саме розважатись, трішки відпочивати в умовах сьогодення?
Так, звичайно, я намагаюся вести активний спосіб життя. От в паралімпійському нашому центрі та беру участь в різних програмах, так само приймаю участь в обласній спартакіаді.
Угу, берете участь, так?
Там. Ну, стараюсь використовувати ті моменти, які є. От з громадською організацією мав справу, у нас і на концерти запрошували, і на різні
Ви також маєте.
Це важливо, це важливо для, для, для вас?
спортивні події. Це не то, що важливо, це просто необхідність, як повітря. Бо переважно дійсно інваліди сидять вдома. В нас будинки, на жаль, не пристосовані для інвалідів, причому дійсно абсолютно не пристосовані.
Абсолютно.
Хтось користується допомогою там батьків, хтось сусідів, але щоб самостійно, то звичайно ні. І мало, мало, на жаль, на жаль, в році там буквально, ну, може, декілька днів, коли можна так само зустрітися з людьми, такі, які мають такі ж самі проблеми, і поспілкуватися з ними. І, звичайно, любий захід дуже важливий. Просто як в тебе справи?
Дуже дякую.
Вживу.
Будемо сподіватися, що будемо частіше зустрічатись, говорити про те, як в тебе справи, і не говорити про такі болючі і неприємні теми, а будемо говорити навіть про відпочинок, <laughs> справді, про відпочинок для вас, для нас разом. Дякую вам за участь, пане Юрій, пане Роман, і глядачам телеканалу ен те а. Я Оксана Гнатишин, нагадую, це програма «Час діяти». Ми з вами бачимось щодня.